Доброго дня, друзі! Сьогодні ми для вас знімаємо черговий випуск нашої авторської передачі «Розумна краса» у нас на локації в торговому центрі «Егоїст». І для вас залюбки буду працювати я, Леся Коробчук, і моя сестра Коробчук Оксана, і ми є засновниці компанії Smart Beauty.
Минулого разу ми з вами говорили про правильне очищення шкіри голови та волосся. А цього разу ми будемо говорити, як же ж правильно доглядати за самою довжиною волосся, адже також виникає не менше питань та не менше помилок.
Ми очистили шампунем другий раз. Я легенько віджала пасма від додаткової води. І оскільки Софія сказала мені, що в неї є проблема, що волосся досить спутується, то для того, щоб воно було легке уже у завершанні догляду, я рекомендую нанести глибоко відновлюючу живильну маску. Дана маска передбачає догляд уже саме довжини, тому ми на шкіру голови її не наносимо. Але є маски, які прямо показані для того, щоб ви наносили її на шкіру голови і цим самим живили свій скальп.
Над якістю довжини волосся ми працюємо саме з змивними доглядовими засобами, масками та кондиціонерами. Якщо у вас тонке волосся, ми все-таки радимо використовувати кондиціонер при кожному митті. Якщо у вас густа, пориста волосина, це все-таки маска. Або, як у нашому випадку, виробник рекомендує, кондиціонер при тривалішому використанні може бути як маска, і маска може бути як кондиціонер, якщо ви її тримаєте менше 1 або 2 хвилин. Тому обов'язково звертайте увагу на те, що рекомендує виробник використовувати при якому типі вашого волосся.
Пройшло вже понад 10 хвилин, ми витримали маску під шапочкою і під рушником. Ефект зігріття, краще проникає засіб. Зараз будемо ретельно промивати. Волосина трошки жорстка, ми ще додамо кондиціонер.
Засобів багато не буває, ви вже дивитеся по стану вашого волосся. Також можна ще, після того, як ви заберете рушником промите волосся додаткову вологу, ви можете нанести незмивні засоби, які теж покращать розчісування і будуть мати такий кондиціонуючий ефект. Я бачу, що волосся досить м'яке, досить шовковисте уже. До речі, дуже багато зараз на просторах інтернету є рекомендації, що ви, коли наносите маску, прочісуйте волосся гребінцем. Від себе я це робити не рекомендую, оскільки саме волосся у всіх поіндивідуально може бути чи сплутане, і оці всі розчісування механічно пошкоджують і розтягують волосину. Тому розчесати волосинку вже ви можете після того, як нанесли маску і вона подіяла. Я вже змила маску з волосся Софії. Волосся таке досить гладке, приємне, гарно розпадається в руках. Волосина набрала всі корисні компоненти з маски і зараз буду закривати кутикулу волосся саме кондиціонером. Кондиціонер наносимо на хвилину-півтори. І я наношу його виключно по довжині. Можна отак легенько зжати. Всі засоби для догляду люблять вологу, і саме волога є провідником даних засобів у структуру волосини. Тому надто віджимати воду чи висушувати, коли ви наносите активний догляд, не варто. Я віджала зайву вологу і зараз буду рушником просушувати волосся. Хочу зауважити, що рушник ми залишаємо саме на волосі не більше як 5 хвилин, тому що створюється парниковий ефект в прикореневій частині волосся, і це теж є додатковим чинником для розвитку різного роду грибків.
Ми будемо розчісувати волосся, а також для покращення розчісування нанесемо незмивний кондиціонуючий засіб. Змивні засоби ми дуже ретельно промиваємо і після того вже можемо використовувати саме незмивні, які будуть наповнювати нашу волосину, забирати пухнастість, додавати блиску і також працювати та захищати нашу волосину при механічній сушці, використанні різноманітних гаджетів, які ми любимо використовувати при його вкладанні, і також захист від ультрафіолету.
Після маски і кондиціонеру активного догляду волосся дуже легко розчісується, воно еластичне, пружне і таке наповнене зсередини. Зараз я буду сушити волосся феном, і перед цим обов'язкова умова, що ми наносимо термозахист. Він буде додатково зволожувати волосину і теж має дозатор, що дуже зручно у нанесенні. Процедуру очищення шкіри голови і активного догляду ми провели, і я вам показую нашу красуню Софію.
Хочу зосередити вашу увагу, в тому числі на салонних процедурах. Є салонні процедури, які надають глянцю, блиску, але несуть шкоду для вашого волосся. А є процедури, такі, наприклад, як реконструкція, які наповнюють його зсередини і додають саме здоров'я. Тобто це процедура не для одного разу, не для одного лише вигляду.
Хочу наголосити, що ми відкрили уже салонний догляд в торговому центрі «Егоїст» в нашому бутиці, де ми проводимо професійну трихологічну діагностику стану шкіри вашої голови, розбираємо ваш домашній догляд, а також займаємося лікуванням проблем скальпу і професійну реконструкцію довжини волосся на провідних і топових брендах, таких як японський бренд Хахоніко, веганський австралійський бренд Давро та фітоесенційний бренд Origin. Лише комплексний догляд, поєднання салонних, глибоко реконструюючих процедур та домашнього догляду пролонгують вам її дію і подарують сяюче розкішне волосся, те, про яке ви завжди мріяли.
Ми, як завжди, намагались бути корисними, висвітлити максимум ваших запитань, але ви розумієте, що формат передачі дуже короткий, а питань дуже багато, проблем дуже багато. Тому адресуйте усі свої запитання нам у Директ, і в наступних передачах ми обов'язково будемо розбирати наступні теми. До нових зустрічей!